Виставив всі деталі для зварки і виставив їх, ну, порівняв соосно у всіх площинах. Варити я вчора не ризикнув, бо щось мене грип піднакрив і я туго соображав, чи дійсно я все зробив правильно і так, як треба, чи ні. І дійсно забув додати одну ось сюди. Тобто сьогодні ще додавалось тут і тут. Ну, якби ця площина. Попередньо я виставив тільки нижню площину цими підкладками п'ятнадцять міліметрів і тут. Ну, от тут є ось. І вже мав варити, але щось мене не пускало варити. Ну, пішов я лічитися гарячим чаєм з медом. Ось, і на ранок прийшов і додав ще одну ось сюди. Виставив тут і тут. Ну, це якби логічно <laughs> зараз. Ну, от вчора мені було це геть не, неоднозначно зрозуміло логічно. Я би так приварив, бо якби я так приварив, то ось в цій площині могла стати трохи під кутом. Ну, якби кудись туди давити. Зараз воно прижимається до цієї площини, до цієї площини. Воно, це цей от конусний з різьбою направлювач. І оце задавлювач різьбовий теж прижимається до двох площин через підібрані дистанції. Тут сверло на сім з половиною, тут ка ем де на п'ятнадцять. Тут по товщині набрано е, теж п'ятнадцять міліметрів, товсті шайби і тонка шайба, і дев'ять міліметрів залізячка зі сталі три. Як і тут. Хочу до цієї грані шестигранника дев'ять міліметрів, а до виступаючого сім з половиною, по-моєму, чи шість з половиною, я вже не пам'ятаю, як там те сверло стоїть. Я то вираховував математ... ну, як не мат... математично, коротше, вираховував. Все. А, получається, оця втулка, яка дистанціюється, вона зараз нічого не тримає, нічого не дистанціює, вона там вільно ходить. Ну, того, що я закріпив, грубо кажучи, цей <clears throat> циліндр позовні і різьбовий, ну, грубо кажучи, теж циліндр, теж позовні. Ну, воно ледве-ледве піджате, щоб не деформувати. Ось, того струбцинка падає. Ну, це ми, це я ще поборю. Ось, ну і все, зараз ще раз удостовірю, що я все дійсно правильно виставив і поприхвачую, тому що це буде незворотня дія, буде вже Не просто би довелося отут зашліфовувати і щось виставляти. Ага, і ці железяки, самі якби тяги, я не, ну, не було в мене такої потреби виставити його ідеально суосно теж. Воно просто тут виходить з точки А в точку Б, і, можливо, там під деяким кутом воно повернуто, ну то якісь там долі, ну якісь там кілька градусів, можливо, є, але воно свою роботу буде робити, тому що воно буде жорстко приварено. Головне, що ось гвинта буде йти по осі циліндра. Ну все, буду варити. Ну, стільки зараз підіжму цю струбцину, під, підтягну. Прихвачувати, а не варити. Тут якби не так зварка, як прихватка. Ще раз вкотре удостовірившись, я прихватив, ну, приварив, прихватив шви. Ну, в такому незручному положенні це, можна сказати, більш прихватки, ніж приварки. І тепер воно остигає. Всі шви, які потрібні, я прихватив. Зараз воно остигне. Я його зніму і буду в зручному положенні його вже нормально, ну, прихвачувати, приварювати на електрозакльопках, притивочувати. Ну, всі притяжки, які центрують один циліндр відносно іншого, на місці. Всі в піднатягові. І масу приєднав не до різьбової частини, а зовні до каркасу. Так що не пишіть, що пошкодиться різьба. Хоча ви все одно напишете. <laughs> Фінал проекту щодо виготовлення затискача в гідравлічну систему БРЕМа на базі Б М П отої от детальки цікавої форми з орінгами, яка не дається. Такий от затискач. Крок один, мілка різьба, М двадцять шість, крок один. Приварена електро, таким електрозакльопками, грубо кажучи, ну, три, три електрозакльопки до сталевого пояска. Приварена, і тут електрозакльопка. Ну так воно приварено, тому що я ставив якби прихватку-приварку і охолоджував у воді. Того не можна якби так хорошо проварити, розварити, як то хочеться, але так як тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість точок зварки, то навіть якщо кожна з них тримає там якихось своїх сто кілограм, це шістсот кілограм на зріз. Це, я думаю, більш ніж достатньо для цієї от затії.
Так само і тут приварено. Тут трошки краще приварено, тому що тут же немає боязні перегріти пластик, деформувати ту різьбу, бо це таки гайка більш масивна. Тут приварена через дистанційні вкладки. І до цього затискача є ще сам задавлювач, який контактує безпосередньо з тією деталлю, яка задавлюється, і її туди тисне. Тут за одну установку зроблений торець, цей торець, розточений отвір туди, навсквозь, і туди запресований шарик через фторопластову втулочку. І оцей зовнішній діаметр теж розточений за одну установку, щоб воно самоцентрувалося по, ну, по тому мінімальному діаметру сорок чотири міліметри. Ось, а це у мене якби калібрована різьба, яку я на початку відео відрізав. Вона стояла отут завжди, якби тут різьба в упор видно, і ось видно сорок чотири міліметри конус. Так воно все було захищено з мастилом, щоб туди не налипала, як вона, щоб не налипала сварка і епоксидка. От як бачимо, різьба М п'ятдесят два на півтора закручується без закусювань. Ну, я її тут далі не можу крутити, бо нема за що взятися. Воно вже може різати пальці. Ось. Ну і зараз включу верстат і подивимося, чи вистачає ходу для того, щоб, ну, щоб зробити ту операцію, яка потрібна. От я виставив стартове положення. Центровка в різьбовому валу, вона співпадає з центровкою цього шарика. Кульки, вибачаюсь, перепрошую. І, грубо кажучи, це от стартове положення. І отут, де мої два пальця, можна вставити вже ту деталь, яку треба затискувати з о-рінгом. Далі підвести. Так, як бачимо, там більш нічого немає. Зараз я включу верстат. М'яко їде.
Різьба накрутилась до кінця. Ну, я тут все роблю з чуттям, так що можете не переживати, що техніка безпеки вона порушена. Ось задавилась до кінця, і от вона якби там закінчення її. І коли я приєдную цей наставку, по якій воно буде тиснути, воно тут воно вперлося в шарик, в кульку, вперлося, тисну. Секунду. І оцей торець виступає, торець задавлювача цієї детальки, що шариком виступає на міліметр далі, ніж отут закінчується зріз різьби. Тобто воно на міліметр далі його запресує, ту детальку, де і все. Так от я розрахував, може міліметрон, треба було трошки дати, дати більше туди, щоб воно могло туди задавити більше. Ну і якщо треба буде, то можна буде на місці Сашку отак от від гайки відрізати там три, чотири, п'ять міліметрів, скільки треба звідси. І можна буде подати більше, але мені здається, цього достатньо. Щоб теж не мати там п'ять сантиметрів, щоб на той світ її не задушити ту деталь. Тут теж такий, ти ж не бачиш, куди воно там душить, воно все закрито самим цим задушувачем. Ось. Ну, також я просверлив отвори, просверлив отвори і Сашку в комплекті ложу дві таких, два таких воротка. Один менший, якщо там немає місця крутити, а інший більший, якщо місце є, і треба більш, більший крутний момент досягнути. Діаметр десять міліметрів цих вороточків. Ось. І також після зварювальних робіт у мене тут лише залишилися гострі кромки. Ну, тут я підгинав, щоб до того кільця догнути, приварити. Тут гострі кромки залишились. Я їх просто замотаю ізолентою. І також після, ну, після зварки трошки вигоріла від температури епоксидка, і скловолокно почало якби топорщитися в цих місцях. Ну, то звичайне діло. Тут ніяк іначе воно не могло би бути.
І також ця поверхня теж вона після проточки від скловолокна ніяк не лакована, не захищена. То, щоб руками, ну я його трохи пошліфував, тобто я руками якби безболісно тут працюю. Але щоб було більш комфортно, я тут все теж замотаю зараз ізолентою. Просто не замотав, щоб показати, яким чином тут ці тяги приварені. Тобто вони приварені якби в трьох точках на електрозакльопки, грубо кажучи. Одна, друга і там отвір на вісім міліметрів, теж вона отут приварена. Ну, приварена і одразу в воду занурена. Все варилося з цією якби гайкою, що тут була. І вона викрутилася від руки, тобто деформації не відбулося. Бо це якби, ну, зблоковані деталі. От е, оця деталь, яку ми бачимо, вона стальна деталь і оця однорідна з різьбою. І якби тут потягнуло її по товщині, то і різьба теж би деформувалась би і закусила би цю е, тонкостінну круглу гаєчку, я би не зміг її від руки відкрутити. А так я можу і відкрутити, і закрутити, що м, дозволяє мати впевненість, що там геометрія кругла збережена, тому що в різьбі якби люфта нема. Ага, і до речі, люфт всієї системи трошки є, десь міліметр. І я тут робив трошки менше, щоб там кілька десятих долей міліметра, щоб воно могло туди-сюди самонаправлятися. Ну, якби ідеально точно, я не знаю, чи потрібно робити, чи ні. Ну, якби, не знаю. Того зробив і не все супер точно, ну і не розхлябано, щось середнє. Я думаю, має працювати, бо деталь, яку затискуєш, вона має самоцентруватися е, рівномірно обжатими орінгами. А щоб вона не викручувалася, то тут торець співпадає. Ну, якщо буде потрібно, Сашко може, надавивши сюди якимось підручним засобом, видавити цей шарик, засунути лише фторопластову цю білу втулочку і давити по ній. Тоді буде торець самого різьбового цього гвинта, він теж підторцований за одну установку, як і різалася різьба, він буде чітко давити на підторцовану за одну установку і оцю от фторопластову шайбу, вона теж паралельна. І не буде цього самонаправляючого вихляння, а буде чітко стояти, тримати ось Ну, але тоді ми будемо передавати ту нерівномірність, з якою приварений сам цей різьбовий шток відносно цього циліндра. Тобто, ну, є варіанти, які можна пробувати. Я не кажу, що я там ідеально зробив систему, як хоч так вона буде працювати. Ось, ну і проточувати його зовні в правильний циліндр було потрібно для того, щоб я міг спозиціонувати в двох площинах. Тут площина і оця площина. Оцей сам е, шток. То вони позиціонувалися. Тут підкладки дистанційні були підібрані дев'ять міліметрів, а на грань сверло, по-моєму, сім з половиною міліметрів стояло. І тут є ще різьбові отвори, якщо потрібно буде, то можна вкрутити ем шість болт і теж його там щось крутити, накручувати. Ну, якщо буде потрібно. Можна зсередини його вкрутити, той болт, що він шляпкою сюди вперся, і буде працювати. Ну, от, коротше, такий затискач, задусювач. Така от комплектація. Робилося воно без чіткого розуміння тех завдання, яке воно мало бути, і воно ускладнювалось по мірі розуміння, що так просто задушити ту деталь туди не вийде. Тому що якби я з самого початку знав, що треба буде приварювати ці тяги, ця деталь була би повністю зроблена сталевою з цільняка. От і все. Або робилося б, наприклад, з якоїсь труби, і не тяги треба було варити, а ем, ну, коротше, воно було без труби, цільнякове, соосне і так далі. Але це якби знати з самого початку, як чим воно закінчиться. А так воно в процесі того, як Сашко робив інші спроби затискати, прояснялися інші е, дані про той вузол. Прийшло розуміння, що так просто не вийде туди задусити ту детальку. І Сашко вже сам сказав, що в відео, що потрібно робити якийсь затискач на різьбі, соосний, сцентрований, бо кувалдометром там не обійдеться. Ну і я прийняв рішення не відправляти йому лише оцю конусну наставочку, що він лупив кувалдою по ній, а одразу туди, туди приварити ці тяги, соосни і так далі. Ну, але тут вже все було зроблено, алюмінієвий раструб, тут прослаблений діаметр, тобто треба було його звести до спільного кратного, до спільного циліндра. Ну, тому вийшло так.
Другий раз це робилося б вже інакше. Ну і навіть перший раз, якби була можливість детально дослідити суть процесів, які там відбуваються, то можна було спроєктувати так, як воно має бути затискач. Ось. Замовити матеріал потрібного діаметру і так далі. Ну і ще це все ускладнюється тим, що доступ до інженерної програми тимчасово в мене закритий, поки ми не купили, і я роблю ці всі ці всі <clears throat> вот, і я роблю ці всі розрахунки на папірчику, рахуючи в стовпчик. От скільки тут всяких розрахунків в стовпчик. Це все цей проект. Як бачимо. Отак от. І це далеко не всі. Те, що я просто рахував в телефоні на калькуляторі одномоментно. І видаляв відповідно. <coughs> Ой. Так що такі от справи. Верстат працює, верстат допомагає, volonter ingener. Трошки я під кінець цього проекту занедужав, когось віруса піймав. Температура і реально тяжко голова соображає, то воно в кінці воно вже йшло тугіше і ледве не запартачив зборку, бо спробував виставити не в двох площинах, а лише в одній. <coughs> Не вибачаюсь. <coughs> Ну все, поки. Нагадую, що є монобанк, монобанка на ми збираю на дооснащення верстата і на закупку матеріалу, щоб було матеріал якийсь в наявності, щоб можна було мати деякий вибір, а не вишукувати металолом, тут розплюскувати, тут наварювати, щоб вивернутися. Ось, хочеться закупити, щоб лежало якихось там по сто міліметрів кожного асортименту, грубо кажучи. Так що, якщо хтось може допомогти, то буду вдячний. Ну, не, не, не мені допомогти, це по суті цілому рембату допомогти і бойовим машинам теж. Дякую ще раз. І як я собі думаю, буде оптимально спробувати використовувати цю приспособу, щоб було зручно. Поставити її вертикально, взяти ту деталь, яку потрібно затушити з орінгами, туди її, ну, скільки вона влізе від руки, спозиціонувати, поставити.
Взяти цю наставочку, оцим з частиною з текстолітом наставити його на, сховавши той виступ, ті вушка з отворами сюди, в це, цей потай. Туди насунути на ту деталь, що ми задушуємо з орінгами. Хоп. Підкрутити цей <clears throat> різьбовий, ну, різьбовий сам шток, піднапружити його, щоб воно піднапружилося. І, відповідно, в зручному для нас положенні, для положення оператора, і не там в глибині тої брема, зарядити цю задушувач на роботу. От. А вже там накрутити на цю різьбу, на саму машину, накрутити тут різьба в упор, навертіти її туди і використовуючи, і використовуючи цей маленький вороток, якщо нема місця, і великий вороток, якщо там дозволяє місце і потрібно більше зусилля, то встромляючи сюди в отвори, от, можна накрутити, накручувати, вже задушувати в самому бремі. Тобто зарядити його в зручних умовах, в зручних положеннях, як для людини, так і для самих оцих деталюшок, а вже виконувати задушування, запресовування, обжимання о-рінгів вже на бремі, вже накрутивши тут. Тут різьба до упора накручується, вона, ну, ну це моя рекомендація, яку я бачу звідси з майстерні. Сашку на місці, безперечно, буде видніше, як то зробити. Ну і він, я думаю, нам покаже на відео і розкаже, що з цього всього виходить.
Ось тут це можна подивитися уже як місяць. Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку.
Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, О С П і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от за, зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути. Дякую ще раз за тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.